Призначити судово-будівельно-технічну експертизу у цивільній справі за позовом таким-то. Сьогодні отримали ми таку постанову одного з судів у місті Дніпро, районний суд, оригінал справи судової щодо е, розподілу квартири. Не змогли дійти згоди власники квартири, які мають частки, не змогли дійти згоди щодо спільного проживання, щодо мірного її розподілу чи там продажі, не змогли домовитися піти разом до нотаріуса, щоб скласти акти про спільне її користування чи поділ. І одному з них прийшлося звертатися з позовною заявою до суду. Додав він до тої заяви клопотання про призначення до нашої компанії «БудЕксперт» цієї справи на розгляд і винесення наших експертно-будівельних рішень, як можна цю квартиру поділити. Будемо займатися цим, будемо вивчати. Експерти, наші інженери проведуть аналітичну таку роботу і запропонують, яким чином цю квартиру можна поділити. Тож і такі справи робимо. Звісно, бажаю усім добровольно домовлятися щодо свого нерухомого майна і не потрапляти в ситуації, коли треба отакі здоровенні багаторічні мати справи і проблеми, ще й, звісно, що це пов'язано все з грошовими витратами. Але робимо таку роботу, тож готові, готові допомагати.